Вітаю вас! Нещодавно в посольстві України в Мадриді відбувся терористичний акт. Невідомі, але, як я вважаю, це були російські спецслужби, передали до українського посольства бандероль із вибухівкою. Працівники посольства абсолютно заслужено, абсолютно зрозуміло, чому визначили цей пакунок як небезпечний. Працівник Служби безпеки виніс його у двір, але він у дворі здетонував. Працівнику відірвало пальці, на жаль, їх не повернути, але все ж це свідчить про дуже чіткий сигнал. Також до українських посольств в ряді інших держав також почали надходити погрози та стрьомні посилки. Це свідчить про те, що Росія обрала нову тактику. Ця тактика вже відповідає класичному тероризму в тому розумінні, в якому це розуміли у 19-му, початку 20-го століття. Це була дуже популярна тактика, яку застосовували ліві активісти, анархісти, різноманітні екстремісти і так далі. Вона є в цілому терористична та полягає в тому, щоб в ту чи іншу установу підкладувати, направляти вибухонебезпечні предмети. В цілому це, звісно ж, злісне порушення норм міжнародного права та відповідає уже навіть не військовим злочинам, а це вже є чистої води тероризм. Чистої води тероризм, який здійснюється уже не на території України, а на території країн НАТО. Нагадаємо, що Росія це колись була одним з оплотів боротьби з міжнародним тероризмом. Зараз же ж Російська Федерація є сама оплотом міжнародного тероризму. Тактика міжнародного терору стала чіткою та послідовною в останні місяці в Російській Федерації. Ми це бачимо особливо чітко після того, як ЧВК «Вагнер» та Євгеній Пригожин прислали до Європарламенту чохол від скрипки з закривавленою кувалдою всередині. Це є чистої води тероризм, чистої води погрози, ставлять на меті залякати людей та примусити їх до певного тиску на Україну. В контексті всіх цих ситуацій я хотів би нагадати своїм підписникам та просто людям, які дивляться мене, а на мій канал треба підписатись, треба поставити лайк, треба про це вам говорити. Треба сказати вам, що якщо хтось із вас працює з будь-якою поштовою кореспонденцією, Треба дуже уважно ставитись та мати на увазі той момент, що в поштовій кореспонденції може прийти будь-яка вибухівка, вибуховий пристрій чи будь-що з подібного роду. Загроза цього зараз є, причому вона є не тільки в зарубіжних дипломатичних установах, а й всередині України. Російська Федерація змінила тактику та на це треба реагувати. Ми маємо розуміти, що вони вдаються до крайніх заходів. Зараз у них жест відчаю. Вони пробують здійснювати все те, на що вони раніше і піти не могли. Відповідно, зараз треба проявляти ще більше уважності. Всім людям, якщо бачите дуже дивний залишений предмет, дивні залишені пакунки у людних місцях, повідомляйте працівникам поліції. Якщо це відбувається в метрополітені, повідомляйте працівникам метро. Разом ми зможемо зберегти життя дуже багатьом людям. Дякую вам за увагу.